В Грузії є народ, неймовірно пасіонарний народ. В чомусь грузини своїй пасіонарності десь можуть обганяти українців навіть. Але в Грузії бракує дуже вмілого і так само пасіонарного, відданого і сміливого, мужнього політичного класу. Політична опозиція, особливо парламентська політична опозиція в Грузії, вона трошки там на місці сприймається не зовсім так, як у нас. Звичайно, що представники там єдиного національного руху самі себе будуть хвалити і казати, що в них все прекрасно, все чудесно, вони саме ті, кого хочуть грузини, але абсолютна більшість грузинів за них не проголосували з одної єдиної причини. Грузини не хочуть проросійських напрямків і впливів. Так, там є велетенська кількість отих, яких можна назвати «а какая разница». Десь, напевне, половина населення. Хоча й вони антиросійськи настроєні так само. А от проблема в тому, чому за Іванішвілі голосували, чому за нинішній уряд голосували. Це від страшного відторгнення персонально Саакашвілі. Це